Херсонщина, потрощений та розграбований росіянами дитсадок. Тут все нам показує пані Олена. До окупації жінка працювала вихователькою. Зараз будівля схожа на звалище.
Оце що вціліло, більш нічого нема. Ніякого не роздаткового, ані, а взагалі нічого нема. Все. Не, да, ось о, постіль була, дивіться, все пусте. Тут по, повністю були постіль дитяча. Подушечки, не одіяла, не, ну нічого, не матрас, матрасиків, елементарно дитячих нема матрасиків.
Півроку в окупації перебувала сотня людей. Що витворяли росіяни, місцеві ніколи не забудуть. Аби повернутися до нормального життя, потрібно багато часу.
Ми скільки тут всього повивозили з батьками і думаю, що ж тут взагалі проходило, да, що вони тут робили. Ми ж не знаємо, може і тут щось траплялося, і такі речі якісь, і думаєш, коли це воно все, ну, час треба, трошки треба час.
А це школа. В ній росіяни облаштували свій штаб та катівню. Малесенька кімната з написом «Осторожно, тут зеки». Сюди звозили людей із сусідніх сіл. В нелюдських умовах утримували по кілька місяців. Знущались та катували за найменшу непокору. Скільки місцевих пройшли через тортури, невідомо. Тіла вбитих і досі не знайдені.
Били, били його, здорово били, мабуть, сказали, з півчаса. І потім кинули в камеру і кажуть, він теж через півчаса й помер. Ну, видно, поотбивали все, що. А от де вони трупи діли, от ми не знаємо.
Всі жахи росіян побачив японський бізнесмен Чуджо Хідето. В костюмі Пікачу волонтер приїжджає до дітей, допомагає відволікатися.
Війна почалася двадцять четвертого лютого, коли хлопцям день народження. То зразу в них сльози, ракети летять, нам страшно, ми не знали, що. Потім ховались то в погріб, то в калідор. І все запитували: мам, ми будемо живі чи ні? Ми ще ж нічого не бачили. А старша донька старалась не виходити, геть не показуватися, бо заїжджали і руські, і буряти, і дівчат шукали.
З дніпровськими благодійниками Пікачу розвозить партії гуманітарної допомоги. Села на Херсонщині й досі без світла та води, не вистачає і медикаментів.
Били, роз- да, ну, це були спеціально, били вони саме по цим об'єктам, які нам потрібні будуть. Ми не змогли посадити городи, у нас немає своїх запасів, у нас знищена вся худоба, знищили і насоси по воді, їх зараз немає, е, знищили повністю всю систему забезпечення електроенергії.
Дві з половиною тонни гуманітарки волонтери розподілили між кількома селами Херсонщини. Прибережні населені пункти після звільнення під регулярним ворожим вогнем. Волонтери пропонують місцевим евакуацію.
Люди можуть евакуюватися до міста Дніпра, де у нас є спілка прихистків, вісімнадцять прихистків, яких ми можемо розмістити, підтримати, надати житло, окремі умови для людей з інвалідністю, окремі умови для мам з дітьми.
А ось повертатися до Японії волонтер не планує навіть після нашої перемоги. Чоловік хоче відбудовувати українські міста.
私ができることは、
Вже рік, як я в Україні, я бачу все, що відбувається з вашою державою. Я вирішив, що зможу допомогти і підключити до цього японських колег. Я залишатимусь тут, допоки народ України не зможе жити в мирі. Я не боюся і за цю ідею готовий померти. Слава Україні!
Поліна Паламарчук, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.